Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогоднішнє відео також буде дуже цікавим, хоча б тому, що я для вас підібрав невеличкий топ із п'яти позицій тієї культури, яку я дуже полюбляю. Ще, можливо, три-чотири роки назад, хто б мені сказав би, що я буду любити цю культуру, споживати, я б йому в очі розсміявся, тому що таке я зазвичай не їв. Але за останні роки, друзі, це стало невід'ємною частиною мого раціону. І це капуста брокколі. Повірте, це дуже смачно і дуже легко готується. На моєму каналі на цьому є дуже багато різних рецептів приготування капусти брокколі. Подивіться, ви не пожалкуєте. Отож, сьогодні для вас топ із п'яти позицій капусти брокколі. Гарного перегляду! Першою у списку йде капуста брокколі Baro Star еф один. Це середньостиглий гібрид, що відмінно пристосовується до умов відкритого і закритого ґрунту. Термін дозрівання складає приблизно шістдесят п'ять-сімдесят днів. Капуста віддає перевагу нейтральним ґрунтам, вирощується у всіх регіонах України у весняно-літній і літньо-осінній період. Може витримувати заморозки до мінус п'яти градусів. Капуста цінується за можливість повторного її цвітіння із бічних пасинків, що доволі збільшує її врожайність. Для мене це також є перевагою, враховуючи те, що таку капусту я без проблем споживаю протягом усього сезону. Компактно сіро-зелені головки можуть досягати у вазі до одного кілограма. Вона добре витримує перевезення, вживається у свіжому вигляді, а також брокколі добре підходить для приготування різних страв. Готування на пару, наприклад, дозволяє зберегти максимум корисних мікроелементів і вітамінів цієї капусти. Можна заморожувати на зиму. Другою у списку йде капуста брокколі Iron Man еф один. Пізньостиглий гібрид, що добре розвивається у ранньовесняний період. Термін дозрівання також складає приблизно шістдесят п'ять-сімдесят днів. Капуста має високу стійкість до формування пустоцвіту і пустотілості, а також добре протидіє мокрій гнилі. Урожай капусти добре зберігається під час транспортування, без втрати свого вигляду і кольору. Характеризується вона також і високою врожайністю. Має щільні головки такого блакитно-зеленуватого відтінку і має високо розташований свій купол у цю капустину. Сама капустина, голівка, може досягати у масі до двох кілограмів. Дуже цінується серед садоводів за свій смак і соковитість і хрумкість. Використовується як для вживання у свіжому, так і переробленому вигляді. Зокрема, можна заморожувати також її на зиму. Третьою у списку йде капуста брокколі Чубі еф один. Середньоранній гібрид, вегетаційний період якого складає приблизно вісімдесят днів. Рослина доволі потужна і розлога, має щільні невеликі головки насичено зеленого забарвлення. Смачна, наповнена корисними речовинами, І доволі дієтична, як і вся інша брокколі. Непримхлива до вирощування, стійка до більшості шкідників. Можна висівати у відкритий ґрунт ранньою весною, а також вирощувати цю капусту розсадним методом, що, можливо, в цьому сезоні я і буду робити. Брокколі потребує регулярного поливу, і для отримання хорошого врожаю потрібно також удобрювати і культивувати ґрунт, безумовно прибирати бур'яни. Також раджу звернути вашу увагу і на цей гібрид. Четвертою у списку у нас іде капуста брокколі Агасі еф один. Середньостиглий гібрид, що добре росте як у відкритому, так і закритому ґрунті. Період дозрівання складає сімдесят днів. Відмінно адаптується ця капуста до умов вирощування у літньо-осінній період. Добре переносить спеку, має високу стійкість до стресів. Також не має схильності до проростання листя. Рекомендується для посадки у кілька етапів із інтервалом у сім днів. Капуста має красиве суцвіття і досягає ваги приблизно два з половиною кілограма, якщо будете дотримуватись всіх правил агротехніки при її вирощуванні. Капуста формує щільну розетку темно-зеленого кольору. Плоди, самі капустини, відрізняються винятково ніжним смаком. Застосовують для приготування різних салатів, для заморозки, а також варто зауважити, що ця капуста також відмінно переносить транспортування. І п'ятою у списку йде капуста, на яку також варто звернути увагу, це Green Magic еф один. Середньостиглий гібрид, що має високий поріг адаптації до борошнистої роси. Термін дозрівання капусти складає приблизно шістдесят діб. Підходить вона для вирощування у жарких умовах зовнішнього середовища і добре переносить перепади температур. Цей гібрид призначений для літньо-осіннього збору урожаю, має високу врожайність і добре витримує перевезення. Голівки у неї компактно округлі і досягають ваги приблизно пів кілограма. Досить щільний качан формується, такого яскраво-зеленого кольору, який має дуже привабливий вигляд. Гібрид виведений для свіжого споживання та переробки. Зокрема, знову ж таки, можете її заморожувати на зиму. Постійно повторюю заморожувати, тому що, друзі, я так, наприклад, завжди роблю. Це ідеальний варіант для того, щоб зберегти корисність саме цього овоча, цієї культури. Ну що ж, ось такий топ із п'яти позицій сьогодні в мене вийшов. Сподіваюсь, це відео було для вас, як завжди, цікавим і корисним. Якщо так, друзі, запрошую поставити вас вподобайку цьому відео. Підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, а також залишайте в коментарях, які сорти або гібриди капусти брокколі вирощували або плануєте вирощувати в цьому сезоні ви. Мені також буде дуже цікаво подивитися. А також дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!